Представники львівського ай ті-кластера вкотре передали системи супутникового інтернету на благодійність. Нагадаємо, минулого разу айтівці допомогли оснастити старлінкам об'єкти критичної інфраструктури та пункти незламності. Кому ж тепер дістануться обладнання? Дивимось разом.
У цій залі Львівської обласної військової адміністрації сімдесят п'ять старлінків.
Старлінки не будуть передані адміністрації, так ми їх візьмемо, але з величезною вдячністю передамо саме бригадам на фронт.
Львівський ай ті-кластер допомагає українцям старлінками уже другий рік. За допомогою цього обладнання та зв'язку із супутником можна користуватися інтернетом практично у будь-якій точці світу.
Ці старлінки підуть туди, куди вони потрібні. Тобто нам не потрібно витрачати велику кількість зусиль, тобто це все адмініструвати, менеджити. ОВА має налагоджені контакти, зв'язки з всіма військовими частинами, знає, що їм потрібно, і, відповідно, зможе це розподілити правильно.
На крок ближче до ай ті-сфери, аби зрозуміти специфіку цієї галузі і її внутрішню кухню. Уже п'ятого-шостого травня львівський ай ті-кластер проведе конференцію ай ті Future Conf двадцять двадцять три. Це дводенний захід для старшокласників, вчителів інформатики і усіх, хто загалом хоче дізнатися більше про техгалузь і найкращі заклади, де можна здобути таку освіту. Як долучитись до конференції, будемо розпитувати у нашої гості Юлія Цимбала, керівниця освітнього напрямку Львівського ай ті-кластера. Добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Як йдеться в описі до вашої події, яку влаштовуєте, ви проводили опитування, і шістдесят шість відсотків підлітків, яких опитали, мріють працювати, власне, у ай ті-сфері. А з досвіду, який відсоток тих людей, які хочуть, вони працевлаштовуються, зрештою, в ай ті?
А ми можемо детальніше розповісти, власне, за наші навчальні програми. Львівський ай ті-кластер підтримує вже вісімнадцять бакалаврських програм в чотирьох державних університетах. І вже на частині з цих програм є перші випускники. Тобто перша програма була запущена сім років тому у Львівській політехніці. І ось, дивлячись на випускників цих, цих програм, це, наприклад, штучний інтелект, інтернет речей, бакалаврські програми чи кібербезпека, відсоток працевлаштованих на цих програмах є понад дев'яносто п'ять, власне, дев'яносто п'ять відсотків. І частина з цих випускників, вони не працюють безпосередньо за фахом закінченої програми, але вони все ж залишаються в галузі ай ті. І також, що цікаво, цей відсоток Не тільки випускників, студенти четвертого курсу, у більшості ось понад дев'яносто відсотків студентів четвертого курсу на цих програмах вже працюють.
Просто шістдесят шість відсотків – це дуже багато. І цікаво, що насамперед молодь в ай ті-сфері приваблює. Чи не можемо ми сказати, що люди мають таке уявлення про айтівця як про людину, яка робить гроші буквально з повітря? Ніби ти маєш гнучкий графік, ти працюєш в своє задоволення, отримуєш високий дохід, і ніби тобі не варто для цього якось напружуватись. Чи це хибне уявлення, яке десь потім руйнується?
Та, таке уявлення є як і в старшокласників, так і в людей з інших сфер, які хочуть е, спробувати себе в ай ті, перекваліфікуватися.
Перекваліфікуватись, так.
Так, тут варто розуміти, і, зокрема, в рамках нашої конференції а, є кілька моментів. Е, По-перше, хто такий ай ті-фахівець, то в ай ті-галузі є понад сто двадцять різних професій, технічних і нетехнічних, і не завжди є розуміння, хто ж саме цей ай ті-фахівець і що він робить.
Угу.
Тому, з одної сторони, так, кожен може себе знайти відповідно до своїх знань, вмінь і вподобань, а з іншої сторони, потрібно розуміти, що хороші ай ті-фахівці, які мають високі заробітні плати, насправді дуже багато для цього працюють, багато витрачають свого ресурсу і мусять бути добре кваліфікованими, щоб відповідно отримувати високі заробітні плати і могти собі дозволити, власне, все, що вони забажають.
Ми знаємо, що ви проводите і, і такі зрізи, так би мовити. От зараз середньостатистичний ай ті-фахівець в Україні. Який його портрет, який він, опишіть нам?
Та, Львівський ай ті-кластер вже понад шість років проводить дослідження ай ті-research, дослідження ай ті-галузі. І останнє дослідження, яке ми проводили, було якраз вже в час повномасштабного, повномасштабної війни. А щодо портрету ай ті-фахівця, то, власне, ми можемо виокремити, що це є в середньому, в середній вік це є тридцять один рік, в більшості це є чоловіки, все-таки сімдесят один відсоток ай ті-фахівців це є чоловіки в галузі, і також серед всіх ай ті-фахівців близько шістдесят два відсотки це є технічні фахівці, які працюють на технічних напрямках, найбільше на software development, на розробці програмного забезпечення, власне.
Угу.
Ось, те, що ми можемо додати, що серед ай ті-фахівців найбільше це є понад тридцять п'ять відсотків фахівців рівня middle, середнього. Також близько сорок сім відсотків фахівців мають освіту рівня магістр, близько двадцять вісім – це рівень спеціаліст і сімнадцять відсотків бакалаврів.
Угу.
І що цікаво, з три відсотки це є фахівці, які ще продовжують навчатися на бакалавраті.
Тобто молоді айтівці, які вже успішні, це теж реальність. Маєте якісь приклади, можливо?
Так, власне, в рамках нашої конференції цього року ми запросимо безпосередньо на конференцію як і студентів, які вже починаючи з першого-другого курсу розробляють свої проекти, беруть участь в різних міжнародних змаганнях, зокрема на інтернеті речей. Студенти перемогли на... Вони склали свій дрон, який переносить певний вантаж, і перемогли з ним на конкурсі міжнародному у Норвегії цього літа. І також ми запросимо старшокласника, який у свої шістнадцять років вже два роки працює, має досвід роботи в компанії і може поділитися цим, як це поєднувати навчання в школі і роботу в компанії.
Тут навіть вже не молоді, а юні, <laughs> можна так сказати. Це вже не перша така конференція, яку ви влаштовуєте, друга, так? Які висновки зробили з попередньої, які підсумки і що очікуєте від цієї?
Та, минулого року ми провели конференцію вперше, власне, в середині травня, в такий досить невизначений час для старшокласників, особливо для абітурієнтів, коли для них скасували зовнішнє незалежне оцінювання, було невідомо, як поступати в університет, та дуже багато дітей переїхало як і на захід України, так і за кордон.
Стрес.
І, відповідно, це був саме той момент, тут за рахунок конференції ми хотіли теж дати якусь певну впевненість дітям в тому, що а, тут є де навчатися, тут є хороша освіта, вони можуть здобути її в Україні, а, зокрема на ай ті напрямках. І минулого року у нас на конференції було близько трьох тисяч учасників. Основна цільова аудиторія – це є старшокласники, проте близько одинадцять відсотків у нас було вчителів інформатики.
Угу.
І теж в нас були учасники зі всіх областей, з двадцяти чотирьох областей України, і частина приєднувалась за кордоном.
Угу.
Ось.
А цього року робили окрему ставку на певну якусь категорію, чи умови залишились такими ж? Цікаво, кого буде цього року більше.
Загалом так, основний акцент – це все-таки на старшокласниках, хоча конференція, до конференції може долучитися будь-хто охочий, хто хоче дізнатись більше про ай ті-галузь, про ті чи інші напрямки. Цього року ми підібрали інші напрямки порівняно з минулорічними, інші професії, для того, щоб більш детальніше розказати, які є актуальні. Ми запрошуємо теж, окрім старшокласників, вчителів і батьків, і людей, які просто хочуть дізнатися про галузь.
А вже є якісь попередні, бодай, підсумки, скільки, <clears throat> скільки людей зареєструвалися до вас?
Та, реєстрація в нас ще триває, то ще кілька днів до конференції. Зараз у нас вже є, власне, близько трьох тисяч Станом на зараз. То очікуємо, що до конференції буде більше.
Як, як ще встигнути долучитися? Це буде все онлайн відбуватися, чи і офлайн також будуть певні події? Тому що дві доби, зрештою.
Та, цього року конференція буде у гібридному форматі. Більшість учасників ми запрошуємо приєднатися онлайн. Зареєструватися можна на сайті Львівського ай ті-кластера. У розділі проєктів є ай ті Future Conf і, відповідно, весь опис зі спікерами. І частину учасників ми цього року запросили офлайн. Вони будуть присутні у нас у студії. І для того, щоб потрапити, вони попередньо розв'язували перші, певні задачі з інформатики, так, і хто найкраще розв'язав, мав змогу, має змогу потрапити, власне, офлайн.
Угу. А будуть якісь заохочувальні призи, можливо, для тих, хто долучиться, якийсь подальший супровід, якщо людина зацікавиться і все ж таки вирішить, що от я обираю ай ті?
Та, окрім подарунків там від партнерів, ми серед, серед всіх учасників конференції розіграємо MacBook, який теж має на меті допомогти там старшокласникам почати перші кроки в програмуванні та стати таким інструментом. З одної сторони, з іншої сторони, на конференції ми теж акцентуємо не тільки про те, які є ай ті-напрямки, які є професії, чим можна займатися, але й де можна здобути цю освіту. То в яких навчальних закладах, на яких програмах і, власне, що робити далі, якщо ти хочеш розвиватися в тому чи іншому напрямку.
От, а, ви згадали про технічну складову і м, часи карантину і війни, коли освіта переїхала в онлайн, так би мовити, вони показали, що є все-таки прогалина, і навіть для тих же старшокласників, які зараз хочуть якось себе пробувати в тому ж таки ай ті, не всюди є можливості, не всі школи достатньо обладнані гаджетами, не всі школи мають для класів інформатики достатньо обладнання, аби дитина могла розвиватися, якщо їй це подобається. Ми знаємо, що ви теж намагаєтесь із цим допомагати, поділіться, і як взагалі це працює?
Та, загалом ми в освітньому напрямку кластері працюємо ось вже там понад сім років. І, зокрема, зі школами за цей час було кілька проєктів, коли ми допомагали з обладнанням тих чи інших шкіл, чи проводили певні там змагання, в результаті яких школи отримали обладнання. Останнє, що ми передавали, це в рамках наших проєктів перемоги, це були це обладнання всіх шкіл доступом до інтернету, укриттів.
Угу.
Ми передавали ці Wi-Fi роутери у всі школи Львова і теж області. Такі базові речі, щоб покрити і щоб діти були в безпеці у випадку там повітряних тривог. А що стосується теж обладнання, насправді досить багато проєктів є і е, з різних напрямків, і з управління освіти, е, де обладнують школи е, певною техні-, певними технічними засобами. І е, до початку повномасштабного вторгнення в нас був проект зі школами, де ай ті-фахівці приходили на уроки інформатики і навчали, власне, дітей користуватися цим обладнанням. Якщо школи мають там три де-принтери, скажімо, е, то ми забезпечили там певний курс три де-моделювання, е, щоби, власне, навчитись використовувати ті чи інші, те чи інше обладнання.
Ми вам дякуємо за ваш час і за цю розмову. Нагадаємо, що охочі долучитися до ай ті-конференції можуть реєструватися. Час іще є, відбуватиметься захід п'ятого і шостого травня. А про нього ми спілкувалися із керівницею освітнього напрямку Львівського ай ті-кластеру Юлією Цимбалою.